Протягом минулої доби ворог дуже сильно обстрілював Дніпропетровщину. Відповідь, зокрема, по Криворізькому району росіяни гатили з градів і ствольної артилерії. Повідомив про це керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Дісталося Зеленодольській громаді і пошкоджено будинки, лінії електропередачі, сільськогосподарські будівлі. Тричі відкривали вогонь і по Нікополю. Там було 20 прильотів, пошкодили 17 багатоповерхових і приватних будинків.
По мирних кварталах міста Марганець 30 прильотів із градів вночі. Поранення отримав 69-річний чоловік, його госпіталізовано. Пошкоджено понад 10 приватних будинків та електромережі. Біля шостої вечора ще один обстріл із градів, 20 реактивних снарядів. Минулося без постраждалих, руйнування з'ясовуються. О 17:27 відбувся обстріл з РСЗВ «Град», близько 20 пострілів. Територія селища Іллінка також Марганецької міської територіальної громади.